Доброго ранку, шановні колеги. Вас вітає Переможна бібліокухня. Ми відкриваємо сьогодні свою роботу. Ну, поки ще підійде зараз черговий по кухні, я хочу привітати всіх з нашим святом. А у нас сьогодні свято, все ж таки. Не... Шановні колеги, я з задоволенням хочу всіх вас привітати з нашим професійним святом і взагалі зі святом Всеукраїнським днем бібліотек. Я побачила сьогодні привітання нашого президента,
Що у нас немає?
бачила привітання
Ну, ці три точечки.
нашої президентки Української бібліотечної асоціації і всіх, хто приєднався до цих привітань.
Включіть відео.
Від колектива Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді імені Михайла Свєтлова та від особисто я вітаю вас всіх з цим святом.
Спасибо. Нажимаємо.
Сказати, е, не сказати або говорити про сьогоднішні особливі умови, ну, без цього не можна не сказати. Але я в зв'язку з цим хочу сказати, що отой сенс, отой зміст, все те, що ми робимо, все це притаманно було протягом всієї е, історії незалежних бібліотек, українських бібліотек незалежної нашої держави. Я згадую ті часи, коли в бібліотеках не було комплектування. Що робили бібліотекарі? Вони працювали для своєї громади, вони робили все, щоб громада отримувала книги, послуги. Ми з вами ходили, шукали дарувальників книг. Ми прилаштовували якісь проекти, гранти. Потім постало завдання, у нас з'явився з вами конкурент інтернет. Що ми зробили? Ми писали гранти, і багато з бібліотек отримали комп'ютерну техніку саме завдяки своїй інтелектуальній особистій, особистого внеску. Наші, наша бібліотечна спільнота, вона завжди слугу, служить своїй громаді. І на сьогодні теж бібліотеки навкруги себе об'єднують свої громади. Вони надають послуги ті, які, ну, скажімо так, не входять ні до якого переліку нетрадиційних або інноваційних послуг бібліотечної діяльності. Ми робимо просто те, що потрібно людям, які нас оточують. І я знаю, що в багатьох бібліотеках сьогодні Ну, ви бачили е, презентацію, яку зробила наша шановна обласна універсальна бібліотека, де ми з вами розповідаємо про нашу сьогоднішню дійсність. І що ми там бачимо? Ми не тільки книжки там бачимо, ми бачимо банки з тушонкою, ми бачимо перев'язувальні матеріали, ми бачимо, бачимо спальні місця для переселенців. Тому я і кажу, що е, ті послуги, які ми зараз надаємо, чи можна їх назвати послугами, це просто наша, наше життя, наша діяльність, яка відбувається на фоні е, того, що відбувається у державі. Ми поруч зі своїми користувачами і не тільки. Я бачила вчора, була у нас з'єднання, був захід, і ми розмовляли з Львівською юнацькою бібліотекою, не юнацькою, з Львівською бібліотекою міською, і коли ми там говорили, до них прийшли читачі і нам розповіли, що це читачі з Дніпра. Наші фахівці теж знаходяться десь в інших містах. В нашій бібліотеці зараз працюють бібліотекарі з інших міст і бібліотек України. Ви знаєте, ми, ну, як ніколи стали не просто окремими бібліотеками, ми як ніколи стали просто бібліотечною спільнотою. Я вам бажаю сьогодні насамперед свята, бо зараз я говорю, а там за вікном гримить. І у нас вночі був великий прильот, і ми ж з вами теж знаємо, що ну, всі так відчувають, коли щось гримить, то ми вже думаємо, а що там гримить, чи то гром, чи, чи то, що. Я бажаю вам, щоб у нас було ясне небо, щоб ми з вами займались насамперед дійсно нашими і традиційними, і інноваційними бібліотечними послугами, щоб був у нас мир, щоб ми залишились в своїй незалежній державі як незалежні, вільні, зі своїми цінностями бібліотеки, для, які працюють для своїх користувачів, для свого народу. Як не пафосно все це звучить, але сьогодні ми це розуміємо як ніколи. Я бажаю, щоб в ваших домівках був спокій, щоб все було гаразд, щоб ваші рідні були поруч з вами, щоб вони були здорові.
Щоб ваші користувачі повернулись і наповнились, відкрились, якщо закриті бібліотеки, наповнились веселими голосами наших користувачів, нашими дійствами. Я бажаю вам святкового настрою сьогодні, щоб все цьому способствувало. Я вас всіх обіймаю. Ми всі разом, як ніколи. Гарно.
Дякую, пані Ольго. Я заберу трошки часу на себе. Шановні колеги, посміхніться, будь ласка, сьогодні наше свято.
А у нас сьогодні свято, да.
Кам'янське, так, Кам'янське вітає вас. І зараз декілька слів для вас, таких переможних, скаже наша директорка Лариса Анатоліївна Данісюк. Будь ласка, пані Лариса.
Шановні дівчата, вітаю всіх вас зі святом. Хочу побажати вам ніколи не втрачати відчуття оптимізму, віри, надії, любові і мудрості Софії. І хочу наголосити, що найкращі, наймудріші, найкрасивіші дівчата – це ті, які обрали для себе професію бібліотекар. Зі святом, миру, перемоги, рухаємось вперед!
Да. Я,
Дякую, пані Лариса. Будь ласка, продовжуємо нашу бібліокухню, щоб вкластися в наші п'ятнадцять хвилин. У нас дуже велика, цікава.
я передаю черговому слово. Так, черговий.
Все, добре. На, на кухню, будь ласка.
Добрий день, колеги. Чергова по, по кухні Наталя Спаріхіна вітаю вас. Час дуже швидко плине, колеги. Я вас вітаю зі святом. Який у вас настрій? Будь ласка, я хочу на екрані бачити ви, вашу реакцію. Поділіться, будь ласка.
Ні, там є реакція.
Реакція, там сердечко є, там пальчик туди-сюди.
Внизу.
Он, он, Тетяна Іванівна, ой, дякую, дякую вам всім. Сьогодні, щоб укластися в час, ми трошки скоротимося. Я не все скажу те, що хотіла. Скажу, що ми отримали, у нас був конкурс обласний на найкращу фотозону. Ми отримали дуже багато гарних робіт. Підсумки ми підведемо цього конкурсу у жовтні, але хочу сказати, що місто Покров і місто Павлоград як найактивніші учасники фотозон, вони прислали по чотири різні фотозони, вони вже будуть, отримають призи за активну участь. Також хочу подякувати тим, хто взяв участь у ем, обласному флешмобі «Я наближаю перемогу», і сьогодні ці бібліотеки отримують електронні подяки. А ми продовжуємо, колеги, і я хочу вам розповісти сьогодні про книгу, з якою я познайомилася на ем, українському нашому розмовному клубі. Її представила Ірина Пасько, і я просто закохалася в цю книгу. Ця книга надзвичайна, просто незвичайна. Її написала Євгенія Кузнєцова. Ось так вона виглядає. І ця книга – це не просто рецепти. Коли ми на уроках на розмовному клубі зачитували, то ми реготали так, що чула вся бібліотека. Це книга, над якою працювали понад тридцять художників. Кожна ілюстрація створена окремо. І замість тисячі слів я просто хочу вам прочитати, воно з маленьких коротеньких таких розповідей про вареники. Вареники треба готувати невимушено, як салат з лосося, посипаний кунжутом. Любий, що зробимо на вечерю? Хоч хочеться чогось легенького, щоб довго не мудохатись. Може, вареничків? Легко замісіть тісто, вимішуйте його невимушено, поки не стане мокрою спина. Потім легенько розкачайте. Достаньте вино, випийте. Можна качати тісто пляшкою з-під вина. Вільно й весело наробіть кілька сотень вареників. Невимушено кладіть усередину приготовану заздалегідь картопельку з обмаженою, з смаженою цибулею. Не забудьте про шкварки. Ліпіть зі сміхом, хай пісня лине. Послухай, на що ото з тим яйцом пашот гратися, скажи. Ось тільки друга година минула, а ми вже сто шістдесят третій вареник ліпимо. А з посмішкою скажіть тим, хто опинився на цьому святі поруч з вами. Смійтеся, веселіться, плетіть на вареничних бочках косички. Кидайте вареники в окроп по одному з присядкою. Гап-ляп, гап-ляп. Радуйтесь, що зайшла на вас варенична благодать. Слава їй навіки! А де ж тут журба? А ось. Журіться, що у вас мала морозилка. І журіться потім, що лишилась тільки сотня вареників, а планували ж наліпити на півроку вперед. Якщо у вас випадково скінчилася картопля і під рукою є фарш, то можна наліпити пельменів. Але їх у традиційній українській кухні готувати незручно. Про них кажуть, наліпили вареників і це там трохи цейвого. Не треба про пельмені розказувати, з'їжте їх там десь тихесенько собі.
Ось з таких розповідей ця книга. І кожна розповідь – це просто, ну не знаю, для настрою, для наснаги, для натхнення. Мені дуже подобається розповідь про холодець, але там і про кукурузу, і, звісно, про борщ. Ну як же без українського борща? І сьогодні я хочу, і сьогодні я хочу показати, яку книгу ми будемо розігрувати. Це, звісно, книга про борщ Євгенія Клопотенка. І так, починаємо нашу вікторину. Тетяна Івановна, ви щось хочете сказати?
Я хочу, я хочу додати, шановні колеги, у кого ще немає цієї книжки, обов'язково біжіть сьогодні до магазину, до крамниці, придбайте. Це дуже чудова книжка. А ще це Євгенія Кузнєцова, вона є авторкою дуже чудової книжки «Спитайте Мієчку». Наші читачі в черзі стоять за цією книжкою, легка, красива, чуттєва, про жінок, про любов, про кохання, про дитячу о, дружбу. Дякую.
Дякую. Так, ми продовжуємо, і у нас вікторина. Так, будь ласка, відповіді пиш-, пишіть е, в чаті. Е, і так, чи знаєте ви, чи знали ви, книга з найбільшими тиражами це? Будь ласка, відповіді в чаті. Хто перший, тот і переміг. І отримає книжку Клопотенка. Час подумати, час впливає. Так, далі. Так, шість мільярдів виданих приві... Вітаю. Е, Наталя Іванюженко, будь ласка, е, напишіть мой номер телефону. Я диктую свій номер телефону нуль дев'яносто дев'ять тридцять один п'ятдесят п'ять сто чотирнадцять. Будь ласка, я вас особисто не знаю. Подзвоніть мені, і ми вам сьогодні ж її надішлемо. Дякую, ви молодці. Я вітаю ще раз вас зі святом і передаю слово пані Тетяні.
Дякую. Дякую зараз. Пані Наталія, бачите, яка вам я перемогою дала вам. <laughs> Тому <laughs> я вітаю вас.
Дякую.
Це наша бібліотека, яка приєдналася до нас лише недавно, але завжди з нами була поруч багато років. Це Карнауховська селищна бібліотека, але вона зараз з нами у нашій бібліотечній спільноті.
Ага.
А зараз я демонстрацію екрану, будь ласка, надайте мені. Добре, тест на справжнього бібліотекаря. Будь ласка, починаємо. Ви несете, несете додому все, що знадобиться на робочому місці. Так, два бали, ні, два бали.
Ви схоплюєтеся вночі, щоб записати свої геніальні ідеї. Так чи ні? Рахуйте бали. Третє питання. Доля ваших близьких бути волонтером бібліотеки? Так чи ні? Ваша родина – головний благодійник, спонсор і меценат вашої бібліотеки. Вона працює з вами, жаліючи вас? Так чи ні? Питання номер п'ять. Ви вмієте фарбувати, клеїти, забивати цвяхи, лагодити меблі, працювати до ранку, умовляти, вибачати, ходити на роботу хворим і входити в чиєсь становище? Так чи ні? Шосте питання. Ви приносите додому велику чисельність непотребу з точки зору нормальних людей, ваших рідних і близьких, які з побоюванням спостерігають за тим, як ви нервово малюєте схеми блокчейнів та знайомитесь з технологією четвертої промислової революції. Так чи ні? Рахуємо бали, колеги. І такі маленькі підсумки. Якщо ви набрали від двох до шести балів, так, ви справжній бібліотекар. А якщо ви набрали від двох до шести ні, ви справжній бібліотекар, але тримаєте це в таємниці. Ось такий маленький а, а, тест на нашу з вами а, професію. Але, колеги, бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка міста Кам'янське завжди готує для вас невеличкі сюрпризи. І зараз я вимкну поки... Ні, давайте ми, напевно, зробимо отаким чином і переб'ємо, переб'ємо отаким чудовим кліпом. Я дуже люблю цю пісню.
Гей, іди на сюди. Я тобі хочу дещо розказати. Давай, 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 давай. Швидше. Іди, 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 іди. Вазони бегонії, алоє, графін води, пил, ковролін, стелажі і полиці з книгами. Коли ти вже тут, так ха, давай шукай, іди. Кобзар, всі томи Франка і Костенко вибране. Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу. Бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, Райдереша і Андруховича пекло.
Ну як тобі? Подобається? Хм. Юний Ді Капріо, постер журналу «Кул». Хтива студентка істфаку читає Берроуза. І я твій спокусник змій, я твій Вельзевул. І так, це все я нас штовхаю на експерименти із позами. Найкраще місце для хорошого сексу – бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу – бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, рай Дереша і Андруховича пекло. Влаштуємо оргію, підтягнем поетів, замутим двіж. Антонича, може Єсеніна, може Бодлера, не знаю. І я вилізу першим на стіл, прочитаю свій новий вірш. А ти набери своїх подруг, хай їдуть сюди. Я чекаю. Чекає Сосюра, Верлен, Маяковський, Омар Хайям, Гюго і Забужко, Желязний і Вінграновський. Спасибі за все моїй школі і моїм золотим вчителям. Без книг це життя б виглядало занадто просто. Найкраще місце для хорошого сексу – бібліотека, бібліотека, секція української класики, індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу – бібліотека, бібліотека, секція Укрсучліту, рай Дереша і Андруховича пекло. Оу! Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для орального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу. Найкраще місце – бібліотека. А!
Дякую, пані Тетяна. Ще раз всім зі святом. До зустрічі в наступному.
Ні-ні-ні, у нас є рояль в кущах, пані Наталя. Будь ласка, перепрошую. А,
Нас через три хвилини викине. Викине.
не викине, не викине. Будь ласка, погляньте от на цю картину. Це маки, біблі... це наші, наші, наші читачки, яка зараз проживає в Італії. Ми її розігруємо. Будь ласка, скажіть мені і напишіть, будь ласка, семантику, семантику мака. Семантику мака в чат. Так, пишемо.
Так, швидше, колеги, швидше. Хто хоче картину?
Пані Дорошенко закидає, що ми дуже неадекватні і несерйозні.
Ми молодіж, ми молодіжна бібліотека. І ми молоді.
У пані Дорошенка ми перепрошуємо, якщо ми її образили. Ну, хвилинку, хто? Дівчата?
Ми бешкетники, ми такі. Так, дівчата, що, ну немає ідей ніяких.
Нет, м- мы знаем, что мак имеет свойство оберегать от злых сил. Вот это я помню с детства.
Ще? А ще чому? Красний, червоний, червоний.
Э, кра- кра- червоный мак оберегает от злых сил.
Так. У кого ще є?
Там пишуть пам'ять
Пам'ять роду, дуже добре. Наталія Іванюшенко, пам'ять роду ще. А каплі крови, які з'являються на могилах загиблих. Хто пам'ятає, чому червоний мак квітка пам'яті?
каплі крові.
До...
Каплі крові.
Так, ще. Так, Наталія Іванюшенко сьогодні забирає всі призи.
О.
Ви мені підглядали до гаджетів, пані Наталія.
Ну, может быть, свойства мака. Вот знаете, мак — это все-таки это н- н- наркота, <laughs> я не знаю, но я неправильно выговорила.
Семантика. Так, давайте, Лілія Аркадівна, будь ласка.
Может быть, а?
Квітка, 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 сама квітка.
Кві- А, квітка, сама квітка, рожева квітка.
Не.
Як
Я думаю, що Наталія Іванюшина.
краплі крові, що впали з загиблих воїнів і виросли в полях. Ну, а ще романтичніше – це символ родючості, краси та молодості, інколи кажуть.
Добре, приймаємо.
Але здебільшого крапля крові, тому на
Колеги, ви...
Скажите правильный ответ, мы будем знать.
дев'яте на День перемоги.
правильна от, відповідь, то, що надала Іванюшенка. Каплі крові – це пам'ять.
Ага,
І коли багато загиблих на могилі розквітають маки, це каплі крові, так, нагадую.
я поняла. Ну, правильно, да, День памяти, символ мака, восьмого травня, да.
Так. Тому, тому, колеги, ще раз зі святом. Картина «Отакі маки» чудової Любові Борщової, будь ласка. Це пастель, дуже чудова робота, уходить до Карнауховки пані Наталії Іванюшенки.
Угу.
І...
Можна я ще одну хвилиночку?
Давайте.
Давай.
У мене висить картина.
О,
<laughs> Це моя улюблена квітка і моя робоча, мій робочий зошит. Теж. Все, дякую.
добре, добре.
Дякую.
Маки до маків.
Дуже раді за вас.
Добре. Всього доброго, колеги. Пам'ятайте про те, що нам завжди говорять. Ми не розважаємось, ми підтримуємо один одного. Всім натхнення, вдалого дня, зі святом. Звісно, нас не вітають так, як вітають вчителів, а ми, пам'ятаєте ви, що бібліотекарі теж вчителі. Все, до зустрічі наступної п'ятниці на нашій бібліокухні.
До зустрічі. Дякую.
Побачення.
До побачення.
Дякуємо.